Продовжується розгляд справи. Судове засідання. З'явились сторони. Відповідно, у судовому засіданні була оголошена перерва для виклику в судове засідання третьої особи. Третя особа з'явилась в судове засідання. Прошу, третя особа, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Сенко Олександр Геннадійович, 58 рік, 29 червня.
Дата, рік вашого народження. Де і ким працюєте?
У школі «Світанок» сторожем.
Адреса проживання.
Вечірня 12, квартира 1, місто Львів.
Присідайте. Склад суду суддя Ліуш, секретар Полшкін. Чи вам відомо, в якій справі вас викликано?
Відомо в справі по трудовій книжці.
Прошу, що можете надати, які пояснення бажаєте надати з приводу даної позовної заяви?
Ну, то, що я вам хочу сказати, що пан Гончарук, коли приходив за трудовою книжкою, вони неодноразово йому відмовляли в видачі трудової книжки. На що він був склав акт, я там підписався в тому акті. А потім йому трудову книжку видали, але то було не в грудні місяці, як його звільнили, там чи грудень-листопад, якось його там звільнили, а видали йому аж навесні в квітні місяці. От. Тобто його звільнили в грудні, а видали в квітні, значить, неправильно видали, порушили законодавство, бо то як звільняється, так і книжка надається.
У мене є зауваження. Я хочу, щоб суд під присягою допитався.
Допитується зараз як третя особа. Якщо як свідка, відповідно, так.
Ага, все, перепрошую.
Так, ні, зараз можна буде вирішити дане клопотання, так.
Ну, і так. Ну, відповідно до того, я так думаю, що адміністрацію треба притягнути до відповідальності по 265 статті за те, що порушили законодавство, невчасно видали трудову книжку. Якось так має бути. Все, ваша честь.
Так, прошу, позивач, ви бажаєте, щоб була третя особа допитана як свідок?
Так, як свідок, і навіть до нього ряд питань. Як свідка саме.
Прошу, третя особа, чи погоджуєтесь ви бути допитаним як свідок в даному випадку?
Так, погоджуюсь.
Погоджуюся. Відповідно, прошу, суд допитає вас як свідка в даному судовому засіданні. Прошу ще раз встаньте, будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Кисенко Олександр Геннадійович, 58 рік народження, 29 червня, місто Львів, Вечірня 12, квартира 1.
Дата, рік народження.
Ви ким працюєте?
Працюю в школі «Світанок» сторожем.
Свідок чи позивач? Вам відома особа позивача?
Так, відома особа, ми колись.
Не є його родичем?
Ні, я не являюся його родичем, просто ми разом працюємо.
Ні. Свідок, вам роз'яснюється обов'язок говорити тільки правду, нічого не приховувати, не спотворювати. Ви попереджаєтеся про кримінальну відповідальність за дачу неправдивих відомостей, відмову від дачі відомостей. Зрозуміло?
Так?
Перепрошую. Прошу, позивач, дякую.
Так, в мене є питання до свідка.
Прошу, позивач.
<clears throat>
Запитання.
Значить, згідно заявленого вами про те, що складався мною акт при зверненні значить, до адміністрації ОЗШ «Світанок», Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок». <clears throat> Цей акт, до речі, є в матеріалах справи. Чи ви впізнаєте в першу чергу свій підпис? На ньому я показую, значить, присутньому.
Так, знаю.
Ось, ну, значить, в мене таке питання. В цьому акті був присутній на подвір'ї, до нас підійшов вже не слідчий, а дільничний інспектор залізничного райвідділу управління внутрішніх справ Цюбка Юрій Романович.
Так.
Ось, він був присутній тому під час складення цього акту, який ви підписували, до речі.
Був присутній, так.
Так. Друге питання. Значить, в цьому акті саме основне, тепер по акту. В акті зазначено, що при зверненні до адміністрації «Світанок» на підставі листа номер 41 від 18.02.10 року, 10 року я зауважую, що вам відомо, що ми звільнили 30.11.9 року.
Так.
А це моє звернення вже номер 41 від 18.02.10 року. І начебто бажання адміністрації видати мені наказ про звільнення, але мені було відмовлено видачі трудової книжки та наказу. Тобто я особисто прийшов туди, про що ми склали акт. Вірно склали акт.
Так, відмовили безпідставно, без причин.
Зрозуміло. Також в наказі, в акті зазначено, що при реєстрації мого листа та заяви, значить, листа 41 від 1.03.10 року та заяви номер 42 від 01.03.10 року належним чином не зареєстровано, чим порушено норму чинного законодавства про звернення громадян, а саме відсутній кутовий штемпель закладу та підпис особи, що прийняла для реєстрації вище наведені документи. Як пам'ятаєте, що я значить, мусив дочекатися присутнього дільничного, який посвідчив, що мені саме відмовляли ще й в реєстрації. Тобто вони хотіли Уникнути.
Так, дільничний Дільничий заставив їх зареєструвати, і вони зареєстрували тоді тільки ваш запит.
Вони намагались, наголошую це питання якби для суду також, що вони намагались уникнути доказової бази, що я звертаюся до них про видачу мені трудової книжки. Але завдяки тому, що складений акт, тут є свідки, які це посвідчують, це підтверджує мої, значить, наголос. Ну, поки що в мене питань до свідка немає, якщо в мене будуть питання, я їх
Представник.
свідку, чи маєте питання?
Я дякую до представника, тільки хотів наголосити, чи подібні конфлікти, які, як кажуть, чи це єдиний такий випадок порушення трудового законодавства з боку директора школи «Світанок», чи такі допускалися і проти інших працівників?
Ні, ну за останній час вони вже почали полюбляти законодавство,
Ні,
Ні,
а в той час то
в
той період.
було систематично, кожен раз законодавство постійно порушувалося по відношенню і до підлеглих, і до батьків.
той час. То можна вважати, що випадок з Гончаруком,
Ні, то система.
який був просто не залишений Гончаруком без уваги, є один із багатьох.
Так, то ціла система була налагоджена, як би вам сказати, система відношень начальника до підлеглого. Отак вони відносились до всіх своїх підлеглих. Вони там взагалі вчинили як кріпацтво.
Тобто нелюдські відносини були.
Так, відносини такі, як до кріпаків, до робочих, як до кріпаків, а не як до робочих.
Поза межами законодавства.
Да, законодавство навіть не бралось до уваги, то вже останнім часом вони почали щось чуть-чуть брати, то не все по сьогоднішній день.
Профспілкова організація, яка була в тому, яка її участь була і...
Профспілкова організація захищати інтереси роботодавця на той час. Та й зараз таке саме.
Дякую.
У мене ще є питання в доповнення до заданого моїм представником. Він задав питання в частині, чи були такі схожі випадки. Я хочу тоді задати питання конкретно. Чи примінялось адміністрацію протиправне притягнення незаконне до дисциплінарної відповідальності в частині стягнення саме до вас?
Та й до мене, от був, я подав, був суд, тоді був суддя Боровков, такий суддя, от, який заставив відмінити наказ про стягнення директора, бо вона була не права, вона придумувала стягнення для того, щоб За заохочувальних грошей і поділити ті гроші між собою.
Преміальний фонд.
Так, заохочувальний фонд, щоб ділився не на одну, не на 30 осіб, а на одну, на дві особи. Вона так не тільки мені дала, вона там всім подає догани, а потім і получає великі заохочувальні.
Тобто в частині саме от притягнення до дисциплінарної відповідальності особисто вас, вона вчиняла ряд порушень, я правильно розумію?
Раз за разом, кожен рік, кожен місяць вона вчиняла.
Добре, в мене тепер ще одне питання саме в аспекті цього притягнення до відповідальності. Чи мало місце при розгляді вашої скарги до суду в судовому засіданні місце фальшування документів з адміністрацією при намаганні уникнути відповідальності в судовому засіданні при розгляді вашої скарги?
Так. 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 Коли вона описала ті події, як мої дії, як порушення трудового законодавства, вона перенесла пані Янчишин, вона тоді представляла тимчасово директора.
Виконуючий обов'язки.
Так, директор була. Вона притащила на суд до пана Боровкова, до судді Боровкова, притащила фальшиву інструкцію посадову, що було сразу же Боровковим то виявлено. Тобто в справі була, ну, паралельно розглядала справа Гончарука і була інша інструкція. І коли я почав кричати, що то фальшива, тоді суддя Боровков подивився, так, фальшива, і пригрозив дати подання в райно на них, що вони таким займаються. Ну, не знаю, чи покарали її, чи не покарали за цю тему.
Отже, факт встановлений, судом було підробки документів.
Факт, так, було встановлено, і одразу ж вони написали наказ про відміну наказу про стягнення, і так ми розійшлися.
Ще одне питання в аспекті притягнення до значить, дисциплінарної відповідальності фальшування, саме в частині фальшування, бо інакше не назвеш. Чи пригадуєте ви притягнення дисциплінарної відповідальності наказом декількох працівників школи за начебто пропажу якихось речей з приміщень корпусу номер 2?
Так, то десь в 9-му, може 9-му, може 8-му році було таке, що зробили, типу, як в тому кінофільмі «Операція І», все було украдено до нас. От вони взяли і написали, що обікрали підвал. І стільки написали, що грузовою машиною не вивезеш. Я кажу, що ж ви тут 3 тони написали, як то так? Ну все нагрузилося, то вже не бачив. І почали дали наказ на всіх трьох сторожів, що всі три винуваті. Але воно не підтвердилось, піднявся кіпіш, і вони то відмінили, тому що то вже почало міліція, туди-сюди. Я почав настоювати, давайте напишіть заяву в міліцію, якщо обікрали, вони не хотіли написати. Ну і, коротше, був такий знову фальшування, знову таке брехливе все.
Зрозуміло.
І суддю тоді обдурили, Боровкова намагались обдурити. От. А коли розглядали ще справу Боровкова, його так і обдурили. Вони все дурили, щось, аби щось здалося, так як Путін зараз. Бреше все, що-небудь та лишиться. Так само і вони.
Тобто є очевидні неспростовні факти, які випливають з ваших свідчень про те, що посадовими особами адміністрації Львівської загальноосвітньої школи вчинялись грубі порушення вимог трудового законодавства, також порушення щодо вимог посадових обов'язків, а також чинного законодавства в частині дотримання прав свобод працівників даного закладу. Я зрозуміло.
Так, постійно, так.
У
Дискримінація йде постійно.
мене, до речі, є вимога клопотання до суду про внесення даних свідчень у протокол судового засідання, журнал судового засідання і вимога після судового засідання надати протокол завірений належним чином мені і моєму представнику.
Ви зможете журнал без перешкод отримати судове засідання.
Зрозуміло. Так, ну, у мене наразі питань немає. Так. Окей, значить, в мене поки що немає. Я наголошую суд, що в мене є клопотання.
Зараз ми вирішимо клопотання після допиту іншого свідка. Нема запитань більше до суду?
Поки що в мене немає питань.
Добре, присідайте сюди. Дякую. Так, в судовому засіданні відповідно сторони висловили свою думку. Позивач, допитана третя особа. Відповідно, представник відповідача подав заяву, скористався правом розглядати справу в його відсутності. Суд, відповідно, щодо клопотань. Прошу, подано в канцелярію суду три клопотання.
Клопотання номер 2 від 05.07.
Так.
Провадженні Залізничного районного суду міста Львова розглядається позовна заява Гончарука від 08.06 про внесення змін до запису трудову книжку з зазначенням дати фактичного звільнення в зв'язку з затримкою видачі трудової книжки та відшкодувати затримку заробітної плати та моральних збитків. Відповідно до положень статті 60 Цивільного процесуального кодексу України, кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог та заперечень, крім випадків, встановлених статтею 61 Цивільного процесуального кодексу України. Відповідно до глави 5 Цивільного процесуального кодексу України, пояснення сторін, третіх осіб та їх представників набувають значення доказові лише у випадку допиту як свідків за статтею 62 Цивільного процесуального кодексу України, відповідно до якої сторони, треті особи та їх представники за згодою можуть бути допитані як свідки про відомі їм обставини, що мають значення для справи. Відповідно до статті 62 Цивільного процесуального кодексу України, сторони, треті особи та їх представники за їх згодою можуть бути допитані як свідки про відомі обставини, що мають значення для справи. Я, Гончарук Сергій Юрійович, хочу бути допитаний, давати свідчення суду як свідок про відомі мені обставини, що мають значення для справи. На підставі наведеного, керуючись главою 5 Цивільного процесуального кодексу України, домагаюсь Надати мені умови та давати слідчому судді свідок про відомі мені обставини, які мають значення для справи. Це клопотання подано ж було ще значить, 5.07.
Так, це клопотання перше, так?
Це клопотання номер 2.
Ну, вашої так.
Клопотання номер. Воно саме має нумерацію, воно написало.
Зрозуміло. Прошу, не заперечує представник?
Ні, підтримую.
Третя особа.
Ні, я не заперечую.
Суд ухвалив клопотання задовольнити, допитати в якості позивача, в якості свідка, оскільки виявив таке бажання та надав свою згоду. Прошу, клопотання ще ви подавали в канцелярію суду клопотання.
Так, у мене є ще клопотання номер 3, десь має бути. Ага, номер 3 суд задоволив. Ми щойно допитали Костенка.
Номер 4 є в канцелярії подано.
Номер 4, так, це є. Так, номер 4, так. Номер 4.
Позивач, ще секунду, я перепрошую, вас переб'ю.
Я.
Тут в клопотанні номер 4 і у збільшенні позовних вимог йдеться про судові витрати.
Так.
Йдеться про судові витрати. В клопотанні номер 4 ви зазначаєте загалом 10 тисяч гривень судових витрат на правову допомогу на двох представників. А у збільшенні позовних вимог по 5 чи 5, оце прошу детальніше.
Значить, збільшення позовних вимог — це та сама йде мова про ту саму обставину, ту саму суму.
Так. Так.
Лише в клопотаннях я додаю саме оригінали примірників, які виготовлені в трьох екземплярах для суду.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Значить, клопотання номер 4. Я, Гончарук Сергій Юрійович, не маючи юридичних знань, через те 21 числа 5775 року або 08 червня 2015 заключив договори про надання правової допомоги у справі номер 462/4151/15 С з правозахисниками Бохнім Романом Степановичем, Чарновським Віктором Назаровичем, за що сплатив кожному по 5 тисяч гривень, всього 10 тисяч гривень. Частину